Ах, яка гляна. Що це таке? Ой, якого біса? Ні, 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 ні. А! Привіт усім, з вами Primo, і це... Трошки я вам покажу модів сьогодні. Так, для початку я вам покажу мод, <laughs> який ви вже бачили в ставці. Це мод на батут. Власне, ось сам батут. Зараз я його покажу детальніше. Ось і він. Ось так він виглядає. Так, можна його виключити. Немає ефекту. Ось стрибати не можна. Тепер прыжок маленький. Медіум. Великий. Ой-ой-ой. Зараз. Зараз буде екстремально. Готуйтеся. Вау! Так. Як він крафтиться? Запитайте ви мене. По-перше, потрібна вовна, залізо і шкіра. Крафтиться все дуже просто. Для подушок безпеки крафтите. Типу подушки безпеки. Це, як вам сказати, щоб ви не забились, така подушечка. Це, я не знаю, як це називається. Padding, підстилка. <laughs> Під дитину. Ну, власне, ось оця штука. Типу, як подушка, ну, типу, якщо ви падаєте, то воно у вас гуму, я тобі називаю це гумою, все. Бачите, це ламати можна рукою, не боячись, що ви все там переломите. І ось сам батут. Така залізна штука робиться з заліза. Так, давайте падаємо на цю подушку. Безпеки! Є. Мод діє як і на людей, тварин і інструмент. Де воно? <laughs> Полетіло. Аво. Так, ну давайте включимо найлегший. Ось бачите. Ну. І це поки що про нього все. Тут я не знаю, що ще можу сказати. Можете його використовувати в побудовах, там якийсь замок на дереві, і ви не знаєте, як вилізти. Надоїли вам ті сходи, ті драбини, задовбало, все, береш і стрибаєш батут. Або просто для розваги. Такий гоп. Вау! Medium! High! Extreme! Ну, власне, екстрім мені дуже подобається. Особливо можна такі карти для проходження робити, і так, екстремальний прыжок. Асасін. <laughs> Так. Тепер переходимо до другого моду, це тваринка кажанчик. Тут в мене нічого нема, бо я вже все <laughs> використав. Так. Коли ви появляєтеся в світі, встановивши цей мод, то вам дається така книжечка, де пише, як приручити кажана. Ну, я її відкривати не буду, я вам так зараз все поясню. Так, щоб я знав, де я все поскладав. Воно десь тут було впало, я ж забився на фіналі. <laughs> Або я все викинув в лаву. Або. Ну добре, покажу. Так. Люблю креативу, тут легше. Так, і мені потрібні, по-перше, блоки. Гарбуз. Так. Походу, ще тут щось є. Ні, не тут. Ось це. Мені потрібен цукор. Мені потрібне яйце. І мені потрібне яйце спавну. До речі, я ніколи цим не користувався, тому вибачайте за нубство. Яйце спавну самого кажана. Ось воно. Так, закрафтимо пиріг гарбузовий. Він нам потрібен, щоб, типу, приручити самого кажана. Як вам відомо, то всі тварини приручаються якоюсь їжею. Пси там кістками, точніше вовки, вівці пшоном, так, корови теж пшоном, свині морквою, а відтепер будуть ці кури цим насінням. Так, ну, спавним кажана. Ось такий кажанчик. І щоб, до речі, виключити. Щоб його, бачите, 0 реакції, він собі літає по своїх справах. Щоб його заманити, потрібно бити цим пирогом об землю, тоді він літає навколо вас, і правою кнопкою мишки ми його маємо, типу, нагодувати. Я вроді дав йому, та, це Дорін. Таке в нього ім'я, не знаю, нащо йому таке. І його особливості, він може сидіти. Дорін, сидіти. Дорін. Дорін. Сів. Ось бачите? Так, посадити його дуже важко. У нього такі прикольні жовті очі. Можна його підібрати. Підібрати його треба його вдарити. Жорстко. <laughs> Жорстоко. Так. Ну ось сам ефект того, бачите, нічне бачення. Йой, креатив. <laughs> Навіщо креатив, якщо мені треба ніч? Так. Нічне бачення наприкінці так само зілля, ось такий самий ефект. Ну, але вам не потрібно тут зілля, просто носите з собою кажана. Як на мене, це круто. <laughs> Так просто бігаєш з кажаном в руці, вообще. Жовті очі. Сама текстура кажана мені дуже сподобалась.
Так. Що ми можемо ще з ним робити? Можемо йому дати інше ім'я. Де йому <laughs> ім'я. Опа. Блін, anime. <laughs> Anime. Anime. Є. Так. Тут нам його інформація дається так. По-перше, його рівень розвитку 0, досвіду 0. Потрібно для наступного рівня 25, не знаю чого там. Життя, здоров'я 16, атака 1. <laughs> Слабак. Так. <laughs> Ей, народ, я в руках тримаю anime. <laughs> Прикольно. Так, ну, що ми можемо робити? Щоб його прокачати, його навики, нам потрібно жорстко бити тварин. Бачите, щоб його випустити, треба вдарити. Ви не можете. Ви правою рукою, фу, правою кнопкою, якщо його візьмете, то якраз вам відкриється це меню його інформація. І вдарити ним теж не можна. Так. Бачите, ми вдарили вівцю, і він її почав атакувати. Чи воно? Я не знаю. Anime воно, так, правильно? Вроді його і так можна виробити, взяти в руку. А ну, так. <laughs> Ну, і що змінилося? Бачите, йому дало досвіду 7 з вівцю, і лишилось 18 до першого, і там йому збільшиться, йой-йой-йой, там йому збільшиться сила атаки на 2. Ну і так можете качати собі летючу миш, не знаю. О, посадили. Так, наступний мод буде називатися Timber. Я це називаю лісоруб. Тут так само нічого нема. <laughs> Я готувався, готувався і нічого не підготував. Ой-ой-ой, зараз секунду. Казав секунду, пройшов час. <laughs> Так, що я там? А, лісоруб, точно. А де всі? Ну, так. Для цього мені потрібен креатив. Так, наскільки я знаю, це ось тут во. Кисляна мука. І все. Хіба що для приколу я вам покажу. Так. Точно вирубаємо креатив і включаємо день. Так, anime не літає. Воно нікому не мішає. <laughs> Що цей мод дає? Ну, оскільки лісоруб, то рубаєш дерева. І ось як це виглядає. Всі ці моди, вони не змінюють Майнкрафт, не змінюють його генерацію, нічого не додають. Тільки оцей мод на батут, трамполін, я не знаю, трамполайн чи якось так, бо американці по-своєму завжди щось вимовляють. <laughs> Так, тільки цей мод додає два блока, два напівблока, не знаю. Але крафтяться вони з ресурсів, які дає сама гра, тому нічого не змінюється.
А ось цей мод, його було б добре додати в саму гру. Це мод для лінивих. Ви бачите, я лінивий, я показую вам такі моди. Він дуже корисний сам по собі. Але зараз я ще можу потім покажу його мінуси. Вам потрібна проста сокира, щоб зламати одне дерево і падає все. А тепер щодо мінусів. Давайте подумаємо, що ви побудували собі <laughs> дерев'яний дім. І оскільки ви знаєте теперішній Майнкрафт, що кожен інструмент потрібен, важливий. Типу, його ніщо не замінить, тільки рука. Рука ламає, але швидкість тільки від інструменту йде. Так, йой, що це таке? Ну ось, наприклад, ви там побудували якийсь дуже епічний дім або замок, але ви все побудували з дерева. І ви забулися, що встановили цей мод, і що станеться? Як я розумію, <laughs> і як ви розумієте, що станеться катастрофа. Ну, я не знаю, бо я грав ще на версії 1.3.2, то ця штука якраз таки працювала. Ми тоді грали з Ігорком на моєму світі, то я не знаю. Ми тоді побудували замок, так само грали в один мод. Мод був дуже крутим. Але тоді було круто, ми через LAN грали, і через LAN ішов мод той самий, що мені йшов. Типу, він не встановлював, але йому сам ефект моду було видно. Так. Ну, все, дерева нема, ще хіба що оце во, то нема різниці, яке дерево. Так, все. Ну і ось ви взяли сокиру і... Ой, воно не рівно стоїть. І весь верхній шар. Але якщо б я зламав оцей блок, <laughs> то був би епік. А знаєте, що б ще було епік? Зараз я вам покажу. Так, дуже-дуже-дуже-дуже епічний прикол. Так, я не знаю, чи це діє, я тільки що зараз попробую. Просто щось мені в голову вдарило і хочу перевірити. До речі, я ще оце во дерево лишу, що ви бачили. А ну. Так, я зараз умру. Оце круто. І де всі ресурси? Воу-воу-воу! О, так! <laughs> Оце круто. Так, заглючило. Йой-йой-йой, а я тут при чому?
О, подушка рятує всіх. Так, що я ж там показати хотів? Ах, та. Ось бачите оце во дерево? Бачите, воно нічим не зв'язано, типу, оці гілки. Тьфу ти, гілки. Ну, це дерево, бачите, воно відділене одне від одного там листям. Але воно все одно ламає все. Немає сенсу, ну. Якраз це во плюс того моду, що він не зациклений лише на деревах, які сполучені між собою. Хіба що якщо ви ставили так дерево, наприклад, якщо тут є дерево, вроді отако ламається. Так. Але якщо дерево є отаково, то дерево не ламається. І це логічно. Правда логічно? Але якщо дерево є таково, то вроді тільки верхній шар має зламатися. Зараз перевіримо це. Так, ми не перевірили, бо... Блін. Ну добре. Та, нічого не зламається. Ну, ось такі були моди. Сподіваюсь, вам сподобалось. Хто не знає мене, або кому сподобалися самі моди, або якийсь один, то підписуйтесь, ставте лайк. Я, можливо, ще в майбутньому буду робити такі огляди на моди. Але я буду робити тільки огляди на моди такі, які є, ну, корисними, щось таке дають, таке цікаве в грі. Ну, і в основному я буду оглядати ті моди, які не змінюють генерацію гри, не додають такого нічого нового. Типу, якийсь там енергетичний діамант, як його дістати, треба там скрафтити багато всякої фігні і потім ти не розумієш, як нею користуватися. Коротше, Buildcraft я обзорити не буду <laughs> оглядати. <laughs> Він для мене заважкий, можливо, колись так мені щось в голову прийде, щось так Майнкрафт став залегким для мене. Давайте я пообзорю Buildcraft. Ось тоді чекайте всього. До речі, я не знаю, чи вам було дуже голосно все чути. Ну, а наразі зосередимося на таких модах. З вами був Primo. Лайк, підписка і до зустрічі.